Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І сьогодні ми з вами в мене на кухні. Хочу вам похвастатись, що маю таку мікрохвильовку тепер. Нам люди просто собі придбали нову, а цю віддали нам. Ось. Ну, я її, звичайно, відчищала, відмивала, але вона така вже трішки, вона старенька, вона така трішки вже потерта тут. Я її відчищала, ну, воно все рівно то залишилося такі знаки, ну, то нічого. Щоб то не падало в очі, то можна звернути увагу ось на такі, ну, такі квіточки зверху стоять. І я собі поставила тут мікрохвильовку і тут перенесла сюди чайник. Перенесла сюди чайник, бо раніше він у мене стояв там на кухні. А тепер я зробила тут отак мікрохвильовка і чайник поставила все, щоб воно разом стояло. А тут собі зробила таку чайну корзинку, де поскладала собі там чай каркаде, такі чаї в пакетиках, чай ромашка, цикорій поставила, какао, ну те, що все потрібно до, до чаю, щоб робити чай. Ну, мені так зручно. Тут чайники, тут взяла собі корзинку, витягла, зробила, що там, що треба, і так, мені так зручно. Може, не красиво, що воно тут стоїть, ця корзинка з тим, ну, мені так зручно. Кожен робить, кожна господиня робить на кухні так, як їй зручно. До речі, сьогодні була в місті, підстриглася. Не знаю, напишіть, як мені така стрижка. Думала, що коротко підстрижуся, а потім вирішила трішки довжину залишити. Ну, у мене волосся таке, воно щось отут підриває під того. Е, у мене волосся отут крутиться, отак от якось закручується доверху, і воно не дуже красиво, воно стирчить так постійно, ну не знаю, поки так якось. Бо вже було повідростало, заросла, як, як борсук була. <laughs> І дуже незручно було, і спекотно, і, і незручно, воно все впадало, все на лице закривало. Так, поки якось так. Оце я тут роблю ікру кабачкову. Тут в мене кабачки нарізані в каструлі, посипала сіллю, щоб пустили сік. А тут ось моркву такими брусочками ріжу. От. Тут цибуля начищена, зараз буду теж різати її. Тут морквочка, я її ріжу такими ось брусочками, я вже вам показала. І буду робити кабачкову ікру. Закривати на зиму, консервувати. Ось дивіться, які персики у нас висять красиві. Ось гляньте. Там ось внизу два. Тут ось.
Що, Сірко? А? Кицька. Кицюня. Пішов у чорнобривці, заховався, дощик крапає, не перестає. Ось покажу вам мальву, поки її ще вітер не зламав, бо, можливо, як буде буря, то все можливо може й зламати. Ось дивіться, яка гарна вона величезна виросла. Ось мальви зблизька покажу. Дивіться, яка краса. Які вони височезні. Два метри десь буде. Набагато вищі мене. Це одна та, що я не пересадила, залишила в городі, бо я спочатку їх тут висіяла була. Хто дивиться мене, то знає, що я їх була висіяла тут мальви, а потім пересадила в інше місце, а цю одну залишила тут. І ось вона зацвіла. А кажуть, що першого року не цвіте. Цвіте! А оце у нас тут фундук росте. Ось посадили фундук, і тут поруч ліщина, чи що. Тут фундук росте і поруч ліщина. Ось. Посадили гарбузи. Тепер подивіться, вони отам від плоту і поплелися аж сюди. Отак от. Заплели все оце повністю було заплетено. Вон і гарбузка лежить. Ну, це менша, це вже з малих, а там є великий під плотом у нас. І воно повністю оце все було заплело, цей фундук, то я вже вон позривала листя, познищувала трохи, щоб е, фундук спасти, тому що воно його повністю знищило б. Оці такі вуса, ось величезні, товсті, вони плетуться і, і зав'язують цей фундук, зажимають. Вон. Це я зірвала гарбузу, а те залишила вуса. Потрібно їх розкрутити. Щось не виходить, де він кінець. Ага, ось. Воно ж його затискає, не дає йому рости. Це недобре, звичайно. А он я там зараз підтягну камеру, покажу. На кукурудзі он висить гарбуза. За кукурудзою на паркану. От там гарбуза висить.
Це в нас виноград росте, посадили. Ось так. І там ще он, там, де такі палки стирчать, там теж виноград росте, тільки теж його гарбузи знищують. Ну, ми ті гарбузи прориваємо, щоб спасти виноград. Ну, наступного разу будемо знати, що гарбузи не можна садити будь-де, що вони все знищують. Оце ж у нас тут трава була, оце отут от. І вони ось заплелися повністю, все аж до городу, отак от. От. А ще покажу персик оцей, ось, інжирний персик. О, дивіться, який красивий він. Гляньте. Ось яка краса. У нас взагалі тут все так поросло, що вон кабачки, яке листя, ви бачите, яке здоровенне і височезне. Воно мені вище пояса. А чорнобривці по груди мені отут. Поворушила чорнобривці, як вони запахли. Якось я їх так не відчуваю, того запаху, як їх не ворушиш. А от коли порухаєш їх, запах неймовірний йде. Оце мій город такий. Уже позапліталося все тут. Уже й не видно, де що росте, щоб вам показати. <clears throat> Отам патісони в мене ростуть. Отут за отим кропом, отам огірки. Отам. Їх багато, до речі, в мене хватає. Тут так здається, що маленько, їх дуже багато. Так, ось вони поплелися аж ось сюди, всюди, отак от. До речі, ці чорнобривці їх спасають. Вони он по чорнобривцях поплелися собі, і буває так цікаво, приходиш, а воно десь огірочок висить, зараз якраз не видно. Бо я збирала вчора їх, позбирала всі, то я не бачу. Може, деякий висить, але я щось не замітила. І слимаки аж он високо-високо. Он там, біля жовтого листочка, ото по центру екрана. Отаких слимаків у нас купа. Вони мені майже всю моркву з'їли.
Наш ремонт продовжується. Далі ми робимо нашу кладовку, яка знаходиться так у хаті, бо хтось сказав, що вона на дворі і можна її просто розвалити. Ні, вона знаходиться в будинку, в житловому. У нас тут суцільна стіна, ну, спільна стіна з кімнатою, а інша стіна з коридором. Тобто розвалити це приміщення не вдасться, цю комору, інакше прийдеться валити всю хату. Очищаємо ще одну стіну від вапна та різного матеріалу, який був присутній на стінах у коморі. Тут було прибите цвяхами трухле дерево. Там в кутку щось ліпили, незрозуміло чим. Взагалі не ясно для чого, можливо, там дірка була на двір, бо в нас стіни, як зняли оце, що між деревом, то просто світилися на двір. Я вам показувала у попередніх відео. Стелю ми не зривали. Чоловік каже, що не треба її зривати, бо ті дошки збоку більш-менш в нормальному стані. З цього боку стіни я вже показувала. Чоловік обробив отаким зеленим розчином від шашелю і короїдів. В коментарях питали, чим обробляємо стіни. Польський засіб від шашелю та короїдів, Діксон називається.
Розчин такий зелений. Ми його розводимо один до десяти, ну так як там написано, і обробляємо. Але, ну не знаю, в одному магазині ми вкупили, нам сказали, що це дуже добре, що воно дуже працює гарно. І коли ми почали обробляти, нам трішки не хватило, хотіли докупити, шукали його в іншому магазині, бо там вже не було, де ми брали, то нам сказали в іншому магазині, у нас є такий засіб, але він не, тобто він не дасть ніякої користі, тому що він, ним користуються поки, ну, тобто для профілактики від шашелю і короїда. А якщо вже він завівся, то то вже безкорисно, каже ним, то треба щось міцніше. Ну, не знаю, ми практикуємо так, будемо цим пробувати. Як воно буде, не знаю. Результат потім буде видно як.
Тепер чоловік шпаклює стіни, правда, шпаклівка ця не для дерева, бо справжня для дерева дуже дорога. Оця стіна, ви бачите, ще мокра, а отам уже суха. Ото мокрі смуги, то там були такі великі шпари, дірки між деревом, і чоловік забивав їх, він там ґрунтував стіну, ту, потім клеєм П В А мастив, а тоді вже гіпс з цементом і вже зверху шпаклівку.
Не знаю, що з того вийде. Мені це не дуже подобається, що використовуємо шпаклівку не для дерева, а таку звичайну. Можливо, це буде й погано, бо дерево повинне дихати, а можливо, й добре буде. Побачимо. Ну, чоловік каже, що воно буде стояти ще й триста років, і нас перестоїть ця хата, тобто переживе. Сперечалися з ним, в мене одні погляди, в нього інші. Ну, але як зробимо, так і буде. Так що в нас роботи не початий край. Поки зробимо комору, а потім в хаті потрібно буде зривати підлогу, бо вона в нас там похилилася дуже. Зірвати, подивитися, в якому вона стані, можливо, прийдеться міняти, а можливо, просто там поміняти легари, дерево, на якому лежить підлога, і пофарбувати. Оце тут чоловік буде обдирати оце все вапно, що побілено, і теж буде проходити таким е, від шашелю рідиною, а потім вже буде шпаклівкою.
Потім грунтовка, потім клей П В А, і вже на клей П В А на мокрий шпакльовку. Воно приклеюється насмерть.
Якщо там шашель не залишиться і не буде гризти то дерево.
І у нього зуби заболять.
Ну, зуби заболять. Зуби це в нас можуть заболіти, а в нього зуби не заболять. Він такі зуби має стальні, що все перегризе. Ну, будемо надіятися, що дасть Бог, що буде воно все нормально в нас стояти тут. Побачимо. Ось так, в такому стані воно вибито, вапно обдерте. І ось чоловік отак піною запінює, потім бере цвях і забиває. І потім уже, що ти далі робиш?
Цемент, пісок один до двох, марки п'ятсот цемент. І туди додаю трохи гіпса, щоб, щоб швидше хваталось.